Сьогодні людство фокусується на тлінних речах, на своєму тілі, і ми кожного дня бачимо, як наше тіло воно старіє, і це ще більше нам підтверджує, що ми не вічні, що ми зустрінемось раніше чи пізніше зі смертю. Але для віруючої людини смерть — це не кінець, це перехід під владу Христа, і насліду... віруюча людина наслідує вічне життя. А невіруюча людина, вона зустрінеться з бісами, чертями, і вона йде в пекло, а потім буде друге воскресіння, коли всі воскреснуть, отримують свої больні, хворі тіла, і вони підуть на суд, і вони вічність будуть в цих хворих, больних тілах. Тому сьогодні при житті потрібно зробити правильний вибор, слідувати за Ісусом Христом, щоб наслідувати тіло нове, яке дасть нам сам Ісус Христос. Воно буде ідеальне, здорове, тому сьогодні підписуйтесь на канали Станіслава та Юлії Салтаненко. Напишіть мені, я добавлю вас в групу, де ви зможете пізнавати Слово Боже. Кожен день ви зможете вивчати Слово Боже і будемо разом пізнавати Бога. Будьте благословені!